Виконуємо номер 43 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши. Завдання перше. Усі прості числа більше за 7 і менше від 20. І завдання друге. Усі складені числа більше за 50 і менше від 66. Простими називають числа, які мають всього два дільники – одиницю і само це число. Складеним називають числа, які мають більше двох дільників. Тому починаємо. Більше за 7. Число 8 має більше двох дільників. 9 також, 10 більше 2, 11 просте число, 12 більше 2, 13 просте число, 14 більше 2, 15 більше 2, 16 більше 2, 17 просте число, 18 більше 2 і 19 просте. Нам треба менше від 20. І завдання друге. Складені числа більше за 50. 51 ділиться, крім двох дільників, ще ділиться на 3. 52 ділиться ще на 2. 53 просте число. 54 ділиться ще на 2. 55 серед дільників є 5. 56 серед дільників є 2. 57 серед дільників є 3. 58 серед дільників є число 2, 59 просте число, 60 серед дільників 10, 61 просте число, 62 ділиться на 2, 63 ділиться на 3, 64 ділиться на 2 і 65 можна поділити ще й на 5. Нам треба менше від 66. Ми, не використовуючи таблицю простих чисел, записали усі прості числа більше за 7 і менше від 20. Усі складені числа більше за 50 і менше від 66. Номер 43 виконано.